Як тебе звати? Показуй свій руку. Показуй руку.
Такою веселою розминкою розпочався особливий день у житті вихованців реабілітаційного центру «Сонячний дім». Їх до себе охоче запросили господині іншого центру розвитку дитини.
Мы максимально сегодня постарались сделать для них это радостным мероприятием, хорошим, веселым днем, отдать всю свою любовь, тепло, все внимание для них. Мы, ну, в принципе, мы очень благодарны Богу, что сегодня они приехали к нам. И я думаю, что мы будем постоянно приглашать их к нам в гости.
Почекаємо, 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 почекаємо. Давайте по порядку. Як вони йдуть на райдузі, так і будемо їх називати. Че?
Усі кольори веселки пригадали і використали, малюючи райського птаха.
Різнокольорова.
Райдужні кольори у житті цих дітей мають певне значення.
Вони мені подобаються тим, що вони світліші. Жовтий і синій подобається мені, що прапор, прапор України.
У міському притулку Дарина перебуває не одна, а з молодшими сестричкою та братиком. Тож їй, так би мовити, пощастило, на відміну від тих, кого відірвано від рідних. Ці дівчата, опинившись у такій ситуації, знайшли одна в одній підтримку. За допомогою психолога вони навчаються чути та приймати тих, хто поруч, такими, якими вони є.
Они тут обрели новые связи, потому что родственные связи — это не только которые родные по крови, а это которые по интересам, по ситуациям.
Ну і, звичайно ж, потрібно навчитися зробити подарунок своїми руками для найдорожчих людей.
Мамі. Мене вдома чекає мама ці річки.
Такою сповненою надії стала перша акція проекту «Малюкова радість».
Це показує ще раз, що радості не буває багато, особливо для дітей, які опинилися сьогодні в тяжких складних життєвих обставинах. І таким дітям потрібна увага, потрібно дарувати щастя.